Мої вітання, шановні глядачі мої. Дякую вам за ваші коментарі, за вашу підтримку. А ваша підписка – це є ваша подяка за мою роботу. Як завжди, зробимо такий невеличкий бліц. Тут назбиралося декілька питань, ми їх розглянемо. Вони всі стосуються війни. Але я не буду забувати робити і такі розклади, ну, на тему кохання чи якісь побутові, щоб вам було цікаво в мене. Підписуйтеся, буду рада з вами підтримувати справу і підтримувати наші теплі відносини на моєму каналі. Поїхали! Так, літаки і завершення. Ну, запитаємо, чи нададуть атакамси? Нададуть, нададуть. Це те, за що ми плакали, переживали. Ми думали, що не буде, мало, так, що на 20 штук дали ті, які там щось на 160 кілометрів чи що. Дивіться, який об'єм, який величезний об'єм. Це для того, щоб завершити війну. Іде карта миру, йде. Іде мир, тому що треба завершувати. Так, чи передадуть F-16 Україні? Найближчі 3-4 місяці. Передадуть. Звісно, передадуть. Можливо, не так багато їх буде спершу, так, придивляться, подивляться, як це буде відбуватися. Це ж таки така справа, так, але ми отримаємо. Ну, ще запитаємо, що буде нам показувати, що вже війна закінчується. Так, слухайте, мені вже показує, що вона закінчується. Оце ці новини. А ну, і ще що? Що буде показувати, що війна закінчується? Ви знаєте, мені тут така от по цим картам випало те, що я вам сказала. По-перше, десятка мечів. Десятка мечів – це саме по собі є закінчення. Ось вони мені кажуть, ти розумієш, каже, воно вже закінчується. Ви вже маєте дуже багато ознак закінчення. Якийсь прорив буде, прорив на одному якомусь напрямку. Можливо, це буде оцей то Донецьк, да? От те за те, що там росіяни переживають, так? А тут наші баці і заберуть Донецьк собі, і все. І тоді вже якось би воювати за той Луганськ вже сенсу просто немає. І ось йде карта смерть, так? Закінчення, закінчення проекту війна. І карта поспіль слідуюча йде четвірка мечів, це закінчення активних дій. Тобто фактично, пам'ятаєте, то був сказав наш президент, що ми вийшли на фінішну пряму, війна закінчується. Війна закінчується. Тільки треба трошки, знаєте, я знаю, що глядачі почнуть там нервувати, будуть казати, та де вона там закінчується. Але ви повинні розуміти, що, звісно, навіть для того, щоб вивести весь контингент, оце скільки то тисячів, так, оцих є вояк, то це не один місяць. Тільки на те, щоб їх вивести. А цим же ж недоумкам дозволено ж кидати в нас ракети, шахеди. Ото й вони розважаються так. І ще чіпляються. Це ж ми ще ж повинні пережити оцей момент, коли об'являть на весь світ, що Путіна вже немає.
А ну-ка, до речі, чи стане це знаком тому, що це дійсно вже закінчення війни? Оголошення про смерть Путіна, десятка пентаклів, сонце, мир. Так. Знаєте, про це повинні знати не тільки ми з вами і там росіяни, які знають чи не знають, або хто ті вкиди робить. Про це повинна знати вся спільнота. Коли буде заявлено всім світовим лідерам, що вже немає Путіна, ну ви розумієте, як я б карти тут не викидала, вони мені все одне показують сонце, мир і Ієрофант – це совість. Тобто це вже закінчення, це вже реальне закінчення війни. Ми ще раніше колись балакали, і я казала, що коли помре Путін, війна буде сходити на нівець. Звісно, не за один день, але це питання якихось місяців. Тобто, якщо ЗСУ зайдуть в або Донецьк, або Луганськ, або Крим, чи рухне пропаганда, чи зневіряться росіяни? Те, що росіяни зневіряться, це однозначно. Вони, знаєте, будуть плюватися на той телевізор, вони не будуть його дивитися, так. Вони будуть шукати іншу інформацію, вони будуть щось намагатися, ну, з'ясувати, ну, врешті-решт, де правда, що є правда. І ще що у них буде відбуватися. Ну, це, як вам сказати, коли люди розуміють, що вони реально по луні, карта місяць, вони були, як, знаєте, як вівці, які блукали в темноті. Але будуть, ну, тут, знаєте, воно ж, спільнота, вона ж не може бути зовсім однорідною. Так? Хтось буде казати, о, так це добрі шанси, що нарешті закінчується ця війна, нарешті вже йде момент, оцей зірковий, коли все це закінчиться. От, хтось буде зневірювати, тобто дуже різні будуть настрої, але те, що вони зневіряться в своїй владі, це так. Та вони вже в ній зневірилися. Так, чи будуть продовжуватися конфлікти, чи будуть продовжуватися конфлікти? Знаєте, вони продовжуватися будуть. От, знаєте, як сірники, от там спалахнуло, там спалахнуло. Але в третю світову, так, щоб це, знаєте, от масово весь світ охопило, все ж таки ні. Тут мені показують мудру голову, тобто керівники, ну, лідери країн, так, вони всі зараз, як скажете, ну, скажімо, таке між молотом і наковальнею, не проявлятися неможливо. Якщо ти проявляєшся, то ти втягнутий в конфлікт. Розумієте? Тут кожен із лідерів якось опинився в такій ситуації. Але я не бачу, щоб найближчим часом, принаймні до Нового року, я не думаю, що Третя світова розгориться, але отакі конфлікти, очаги отакі, очередки такі, вони будуть виникати. Ми ще не почуємо ще не про одну. Те, що ви перечислили країни, це ще не весь перелік. І ще будуть спалахувати отакі. Але це, знаєте, якісь такі моменти, вони будуть спалахувати недовго і тут же гаснути. Тобто таких затяжних воєнних дій, як у нас от зараз відбувається в Україні, такого не буде. Це десь, ну, місяці, там, ну, максимум до півроку. Я так думаю, що з Ізраїлем це, ну, до Нового року, і, можливо, вже повинно це вже скінчитися.
Це не буде дуже затяжним процесом. Тому, знаєте, якось, аби це спалахнуло одномоментно по всьому світу, то це, мабуть, і була б уже третя світова, так? А так воно буде, там загорілося, стихло, в іншому місті, в іншому місті, отак от буде. Оце так буде так, неспокійно по всьому світу, це дійсно так. Чи якби була захвачена Авдіївка, чи була поставлена на цьому крапка? Та ні. Ні, ні, звісно, ні. Все б це продовжувалося. Рицар Пентакль, рицар мечів – це є провокації на інші області, населені пункти. Ну, тобто, який був план? План же ж в нього не був Авдіївка, так? План в нього був набагато більше. Тому захватити Авдіївку і продовжувати більше далі. Це те, що було якби, ну, в його на думці. Але для воїнів, це ж розумієте, як... Тобто, якщо так сказати людям, що от беремо Авдіївку і над цим уже можна, ну, як ставити крапку, так? То це, якби, знаєте, якби дало якусь наснагу, розумієте? Ну, тобто, знаєте, зараз як це я вам скажу, це є наш последний решительный бой, як ото в гімні. Зрозуміло. Те, що треба захопити Авдіївку, це однозначно. Слухайте, <laughs> дивіться. Поставити крапку в цій справі, бачите, десятка мечів, поставити крапку нарешті, щоб нарешті обнулювати ситуацію, вести до миру. Ну, тобто так, їм чомусь оця Авдіївка для них є ключ. Ну, чому? Чому? Тому що це є вхідні ворота до Донецьку, розумієте? Тому, звісно, так, таке було завдання, поставлене однозначно. Тримають, однозначно тримають. Якщо навіть зараз є такі невеличкі успіхи у росіян, таке можливо такі, от знаєте, от буцімто там будуть казати, що там кинули велику силу. Так, от таке, ну тут паж кубків – це такий невеличкий успіх. Але щодо ЗСУ, ну, тут випала карта карми, тобто це як доленосна подія, однозначно. Причому я вам хочу сказати, це не буде затягуватися, знаєте, на місяці. Тут є вісімка жезлів. Це карта каже, яка дуже швидко буде. Дуже швидко про Авдіївку ми почуємо дуже добрі новини. Рицар Кубків – це добрі новини. Добрі новини, страшний суд – це те, що має відбутися, і те, що буде, буде швидко. Що б вони там не робили, ми ж знаємо, що війна у нас скоро закінчиться. Тому і, звісно, Авдіївка буде звільнена. Так, які плани у окупантів на Горлівку і на Донецьк, які, можливо, застосування якоїсь зброї? Та, ви абсолютно праві. Тобто, ви розумієте, це дійсно Авдіївка як Авдіївка, але за Донецьк не люди будуть триматися, розумієте? Ну, з приводу хімічної зброї тут я не скажу, але те, що вони там будуть триматися, буквально, от, ну, от, що значить до останньої краплини своєї рідини, яка в їхніх тілах тече. Це так, да, це будуть гарячі бої.
Таки да. Таки да. Будуть стояти, і це там будуть жорстокі бої. Давайте подивимося Донецьк. Який предстане перед очами українців Донецьк після звільнення? Тобто я, наприклад, руйнації, наскільки він буде зруйнований, наскільки? А ви знаєте, і ні. Він не буде зруйнований вщент, пошкодження будуть. Дивіться, тут четвірка жезлів прийшла, каже, це наш дім, це наше свято. Багато людей, 10 пентаклів, багато людей, які будуть повертатися додому. Тобто сказати, що місто Донецьк буде зруйноване вщент, ні, це неправда, цього не буде. Бої будуть жорстокі, але ж ви розумієте, зважаючи на останні події, я думаю так, що ну, десь будуть бої, а десь уже, можливо, там, коли, розуміючи, що вони програють, все ж таки будуть виходити. Ага, чому піднімають безкінечно ці розмови про смерть Путіна? Повішений дурень. Тому що готують народ. Готують народ. Готують народ однозначно. Дивіться, оце повішений, ну, приносять в жертву, так? Ну, і, звісно, все, що вони роблять по-дурацьки. Пам'ятаєте, скільки вони там того Жириновського тримали на холодильнику місяць чи два, да? Чи не така велика фігура? І ще там якісь були у них прізвища, кого вони там тримали на холодильнику. Розумієте? Це вкидують оцю інформацію. Ну, я вам так, трошки не так я вам скажу. Для чого це все робиться? Ну, по-перше, те, що справжньому Путіну зле настільки, що він уже не може бути адекватною людиною, це дійсно так. Я так розумію, я робила розклад в себе на каналі, то це таке, знаєте, смерть, вона дійсно відбулася. Але тут ще, знаєте, як, можливо, якийсь варіант, коли, ви знаєте, можливості медицини. Це може бути, коли помер мозок, але життєздатність в тілі підтримується, припустімо так. Ну, воно є, але його нема. Ну, отак от. Воно не думає, воно не видає якісь накази. Так? Але ж дати це народу, отак от, нате вам оцю новину, це неможливо, тому що ще дуже багато чого не вирішено. Немає наступника конкретного. Влада знаходиться в таких ілюзорних станах, куди бігти, що робити. І що ж робити тоді з війною? Скінчувати її на цій фазі, як є, чи продовжувати, чи виходити. Розумієте? Ну, це буквально хаос. Тому те, що з Путіним зле відбувається, це правда, це дійсно так. Але це приховують до пори до часу для того, щоб якось визначитися. Хто наступник, чи те тимчасове правління країни, чи це буде якась певна людина. То тоді питання, нащо тоді були гибель оцих людей. Але якщо продовжувати цю війну, то з ким її продовжувати? З ким? З ким розмовляти? Немає конкретної людини, немає лідера. Але це дуже скоро нам стане відомо. Карта зірка – це медіа, це ось, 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 ось. Ми дуже скоро Побачимо офіційну заяву. Те, що там десь якісь припущення на ютубах, так, те, що бачать мої колеги, тарологи, екстрасенси, десь збіжності, розбіжності, плюс-мінус, це, знаєте, ще важко продивитися цю ситуацію, тому що дійсно людина має двійників, а це не може не відображатися, розумієте, для того, щоб прогледіти ситуацію. І ось тут, можливо, таке, як я вам кажу, воно, мозок його вмер, це таке буває в медицині, так? Але життя в цьому тілі підтримують. Тому, але ми про це дізнаємося обов'язково. Дуже скоро. Так. Чи відбудеться зміна влади найближчим часом на Росії? Так, десятка мечів, так. Так, вона відбудеться, звісно, але теж, так, як я вам це зараз і казала, ви розумієте, зміна влади. Ну, в нашому розумінні це один президент пішов, інший прийшов. Це ж так влада міняється. А в них і змінилося багато чого. А в них немає конкретного одного наступника. Влада міняється, тобто це вже буде зрозуміло, що Путіна немає. Але, скоріше всього, це якесь буде тимчасове правління. Оце так. І в цьому тимчасовому правлінні немає згуртованості. Хто в ліс, хто по дрова. Це я маю на увазі щодо війни в Україні, розумієте? Хто каже продовжуємо, хто каже сворачуємо. Так, тепер дивимося, як ці події відіб'ються на Україні. Що ж вони будуть робити? Продовжувати чи звертати війну і на яких умовах? Будуть перемовини однозначно. Однозначно. Будуть буквально, це те, що, знаєте, частенько читаєш на каналах, що там Путін благає, там хтось благає про перемовини. Ну, це так, аби тільки замануха. Так от настане дійсний час, коли от просто от будуть благати. Так, сідаємо, все, розмовляємо. Далі не може бути. Але вони все ж таки будуть наполягати на якихось своїх умовах. Тут карта є стагнація, тобто не все, ну, щось віддамо, щось не віддамо. Розумієте, це не відбудеться за один день. Це буде, знаєте, така торговля тривала, будуть різні вимоги, різне все. Але підключиться сонце, це підключаться інші лідери теж, які будуть якісь вагомі такі пропозиції. І це все буде у них іти в обмін на зняття санкцій. Тобто ми припиняємо на ваших умовах, четвірка мечів, тобто Луганськ, Донецьк, Крим, все повертається, але ви нам повертаєте санкції. Оце такі будуть домовленості. Знімаєте санкції. Отак от. В обмін на санкції. Це буде така торговля. І знаєте, спершу там Донецьк, Луганськ, потім вони будуть чіплятися за Крим, будуть довго триматися. І це буде обмін на санкції. Їм потрібно знімати санкції, бо я вам так скажу, що Росія на цьому не хоче затихнути. Хто б там би не був наступником, воно все одно буде колотити. А для того, щоб колотити і мати щось, треба якось, ну, трошечки себе підняти, треба зняти санкції. Так. Що це взагалі значить візит Путіна до Китаю? Що це взагалі було?
Так, ну, по-перше, сам по собі візит Путіна або людини, схожої на Путіна, до Китаю призвело на Китай дуже негативний впечатлення, осадочок такий. От. Чому? Ну, Сі Цзіньпін теж він же ж не дурінь, розумієте? Він розуміє, що до нього приїхало, ну, щось, але не справжній Путін. Той же ж теж довго сидить у владі, він трошки теж щось же ж розуміє. Коли він побачив ту людину, бачите, це башта, він, ну, це таке в нього в думках, з ним нема що робити. Це не та людина, це не той Путін. А той Путін, ну, ця людина, яка приїхала в Китай, ми ж бачили, що воно не синить, нічого несе, смикається, якось так себе поводило. І це повішений, це коли питання, а чи буду я мати з ним далі справи? Тобто він, ця людина, яка приїхала в Китай, яка себе називає Путіном, вона дуже розчарувала китайця. Вкрай розчарувала. Так, тепер про що вони розмовляли? Про що були розмови? І про гроші, і про подорожі, і про те, що я твій молодший братик, і як ми дуже одне одного любимо. А це дійсно так, як ви сказали. На всякий випадок, чи можу я на тебе, це двійник питає у Путіна, ой, вибачте, у китайця, чи можу я на тебе розраховувати, коли мені буде непереливки? Ну, на всякий випадок, на всякий випадок. Тобто, ну, дійсно про якийсь притулок якийсь. І, звісно, було про якісь раніші домовленості. Ну, це таке, фінанси, щось таке. Про якісь домовленості, які були раніше, про якісь ресурси вони розмовляли. Ну і, звісно, Путін же ж просто демонстрував, що він, ну, їздить, що він не сидить, що така, а ну, ого-го, Китай не маленька ж країна, так, що навіть Китай мене приймає. Чи зустрінуться Байден і Сі Цзіньпін у листопаді? Однозначно. Однозначно, і мова буде йти дійсно про територію. Території, дійсно. Зустріч буде. Вона, до речі, буде їм обом така вагома і значуща, і обидва лідера лишаться задоволені, і китаєць, і американець. Я вам, до речі, хочу сказати, в мене таке враження, що Китай взагалі повернувся зараз обличчям до Америки і відвернувся від Росії. А тепер, чи домовляться? Майже ні. Домовляться якось частково, але дуже лишиться це, ну, по Росії. Чи домовиться Китай з Америкою щодо Росії, дерибанити її чи лишити в тому стані? Ще ні, вони ще будуть спостерігати. І ще ні. Тут буде така трохи подвішене питання. Тобто, я так розумію, це буде по підсумкам війни якось це буде видно. Тут іще лишаться невирішені питання. Оцей візит китайця до американця, скоріше всього, це, знаєте, як підкріплення того, що все ж таки ми з тобою разом. Тобто це Китай продемонструє Америці, що, ну, він якби переобувся чи що. Він уже тепер... Я запитаю, от зараз Китай, як він налаштований До Росії. Як Китай зараз налаштований до Росії? І як до Америки? Так, дивіться. До Росії. До Росії. Тримати все під контролем. Тобто, виходить, виходить, що зараз Китай є прямий хазяїн Росії. Я тримаю все під контролем. Але якісь незадоволеності, якісь, тобто, ви розумієте, китаєць чомусь, не чомусь, а звісно, чомусь розуміє, що Росія втрачає якусь вагомість. Вона дійсно, це просто територія, яка має дуже багато ресурсів. Все. А там домовлятися, чи щось там якось підтримувати такі прям дружні стосунки, тут взагалі немає ніякого бажання. Взагалі. І ось подивіться, які стосунки з Америкою. Подивіться, які стосунки з Америкою. Одні домовленості, документи, гроші, підписання, підтримка один одного. Ти зі мною, це знаєте, як Китай і Америка, то чуть ли не як чоловік і жінка. Ми з тобою в одній упряжці, ми з тобою пара, ми з тобою про одне дбаємо, про одне думаємо. Розумієте, тут просто такі неймовірні зміни відбулися. А це карта Туз Пентаклів, це коли дуже велика закладка на майбутнє. Тобто підписуються якісь документи, якісь договори на майбутнє, і воно буде працювати. Чи нападе Китай на Тайвань найближчий рік? Ні. Ситуація буде, так, знаєте, якась як ескалація, трошки таке загострення, але припинять взагалі ці розмови. Китай там, можливо, вже припинили, щось я вже давненько не чула. Припинять ці розмови, і тут все ж таки якось домовляться. Найближчим часом там не буде поки таких воєнних дій, ескалацій, просто, можливо, якісь вкиди, якісь от незадоволення одне одним, таке можливо. Але так, щоб сказати, що почалася там війна, поки ні. Ні. Ну от хто такий Арестович? Мені випала Верховна Жриця. Це така ще така темна конячка, сірий кардинал. Ви розумієте, навіть карти кажуть, це хрен його знає, що воно. Питаємо, як він налаштований щодо Росії? Як він налаштований? Як вам сказати? Дуже неоднозначно. З однієї сторони, тут він якби, ну, світить сонцем в ту сторону, з другої сторони, він ставить крапку. Тобто, знаєте, в мене таке враження, що він чи не визначився, чи що. А ну, що це? Він дійсно між двох вогнів. Оце дійсно між двох вогнів. Йому зараз дуже важко якось витримувати оцю ситуацію, зависати і отак от між двох вогнів. Ну, тому що він публічна людина, розумієте? І якось довго балансувати нейтрально він не може. Десь в нього вискакують якісь такі моменти, але дійсно я не можу сказати, що він визначився.
Він дійсно, він ще не визначився. Він досі думає: Боже, де ж я буду, чи там, чи там. Оце вибор так стоїть. Тут відлюдник, а тут депресія. Ну, згодом у мене таке відчуття, що не там і не там. А ну, чи буде він балотуватися? Ні, не буде. Не буде. Це на рівні балачок, побалакали, побалакали, сіли і заплакали. Ні. Ну, він розуміє, що, мабуть, не так вже й багато в нього прихильників буде. Щось пішло не так у Арестовича. Чи працює Арестович з Російською Федерацією? Чи працює? Ви розумієте, в нього якісь залишились минулі зв'язки. Це почалося не сьогодні, не вчора. Це було давним-давно раніше. Це було давним-давно раніше, але щось в цьому є. Я не можу сказати, що ні, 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 це людина, яка тільки з Україною. Ні, в нього є зв'язки, добрі зв'язки, підтримуються, працюються, але він чекає колесо фортуни, куди поверне. Він ще не впевнений ні в чому. На цьому у мене все. Якщо у вас є ще якісь питання, пишіть туди в коментарі, я обов'язково перегляну і буду завжди з вами на зв'язку, будемо переглядати все, що стосується нашої України. Дякую вам за терпіння і за вашу присутність. Всього вам найкращого, до побачення.